Зараз йдемо на класний атракціон, який називається «Пірати Карибського моря». Нам потрібно йти до Adventureland. Подивися туди, що ти бачиш?
Лодка! Лодка! Пер, пер, перлина, та, перлина Таврія, чи як вона?
Корабль. Перлина. Перлина Таврії колись була в Україні, ми на неї їздили, це чорна жемчужина.
А.
Зараз підемо на дуже крутий атракціон «Пірати Карибського моря». О, диви, Нікіта, клас!
О, це той череп.
Так!
Так.
Ось вони, пірати Карибського моря. Тут прям паркінг із колясок. Так, ми йдемо, зараз пройдемо через ворота. Просканували свої білетики і тепер переходимо через отакий коридорчик. Дивіться, класні, боже, які декорації. Це тут повинна побувати кожна дитина. І не тільки дитина, а й дорослі.
Ну тут повинні бути всі.
<laughs> Клас.
Ладно, раз в житті можна.
І тепер проходимо по таким сумеркам далі. О, клас! Тут дуже круті декорації. Переходимо сюди. Такі класні світлячки, клас. Боже, дивіться, скільки там людей!
А я
Капець!
Я подумав.
Ужас! Переходимо по таким джунглям, і тут дуже пахне водичкою і хлоркою. В общем, коли ми відстоїмо цю здоровезну чергу, ми прокатнемося і скажемо вам свої відчуття.
Терром.